Брати та сестри, часто на проповіді ми чуємо такі слова. Чому ви ходите? Другі кажуть, хто вам дав таке право ходити? І дійсно, чому свідки Єгови ходять від дому додому? На ці всі запитання ми почуємо відповідь на основі біблійних вчень з теми, яку я хочу зачитати, яка називається «Робота вірних». Пророку Єремії було наказано пророкувати проти всіх народів, і він пророкував проти всіх видимих частин сатанської організації. Єгова дав Єремії цей особливий наказ, а саме «Пророком для народів я тебе призначив. Оце наставляю тебе я нині над царствами і над народами, щоб ти викорінював і руйнував, вигублював і валив, будував і насаджував». Єремія один, п'ять, десять. Це припоручення Єремії предсказувало припоручення, яке Єгова дав Ісусу Христу, який виконає його повністю, і всі його вірні, включаючи останок, матимуть у цьому участь. І їхня частина полягає в тому, щоб проголосити написані присуди перед тим, як вони будуть виконані. Понад шість тисяч років Єгова терпів сатану, щоб він продовжував своє злодіяння. Але наближається час, коли настане цілковитий кінець йому та його нечестивій організації. Небесні воїнства на чолі з Ісусом Христом у великій битві Армагеддону оправдають ім'я Єгови. Це буде велике, могутнє військо воїнів, яке не відступить і не знатиме поразки. Про це велике військо написано, а число війська кінного двісті тисяч тисячей, і чув я число їх. Об'явлення дев'ять шістнадцять. Колесниця Божа двічі десять тисяч, тисячі і знов тисячі. Господь між ними, Господь живущий у святині Синая. Псалом шістдесят вісім, сімнадцять. Тепер Господь намалював образну картину, яка яскраво описує роботу, яку повинні виконати вірні слуги Єгови на землі. Ісус Христос є вірним і правдивим, і ті, хто вірно слідують за Ним аж до смерті, належать до класу, що охоплений цією образною картиною. Тим, хто посвятив себе Єгові, Господь дав свою правду. Він зробив це не для того, щоб отримувачі правди володіли нею лише для власного розумового задоволення, але для того, щоб вони знали і розуміли, який обов'язок і припоручення накладено на них, і яке служіння вони повинні нести. Навіть сьогодні є такі, що думають, ніби йдуть за Ісусом Христом, і які, за словами апостола, навчаються ніби увесь час, а ніколи дійти не можуть до зрозуміння правди. Це є записано друге Тимофея три сім.
Такі люди не оцінюють пророцтво Єремії і того, що тут сказано в ньому, але будуть займати час, продовжуючи сперечати, сперечатися про питання, які вже давно стали ясними і зрозумілими для них, для тих, хто любить Бога. Ті, хто по-справжньому любить Господа, візьмуть до уваги і дійсно оцінять відкриття пророцтва, побачать свій обов'язок і з радістю візьмуться за його виконання. Незадовго після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Єгова почав відкривати своїм слугам значення деяких своїх пророцтв. Вірні зрозуміли, що Господь Ісус прийшов до храму Єгови, не рукотворного храму, а щоб зібрати навколо себе тих, хто справді посвячений Богові і перебуває у Христі Ісусі. Вони побачили беззаперечні докази з Писання, що воскресіння вірних, які померли у вірі, мало розпочатися приблизно або невдовзі після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вони побачили, що Ісус Христос, посаджений на престолі і посланий правити, скинув сатану та його ангелів, ангелів вниз з неба на землю. Вони побачили і зрозуміли дві великі організації, що протистоять одна одній, тобто організацію сатани та організацію Єгови. Відтоді, як Бог відкрив їм свої пророцтва, ці вірні з радістю харчуються ними, які є для них поживою на часі. І їм було роз'яснено їхнє припоручення та обов'язок. Тепер вони бачать чітку різницю між релігією і християнством, що релігія є блудом, походить від диявола і практикується тими, кого диявол ошукав, і що таким чином так званий християнський світ перетворився на потужну організацію диявола, яка тримає людей в сліпоті відносно Бога і його ласкавої провізії, провізії для них. Вірні мають гостре бачення, мають гостре бажання знати, в чому полягає їхній теперішній обов'язок, і коли вони його пізнають, то виконують його з ласки Єгови. Натомість теплі все ще роздумують над тим незначним, про що вони дізналися багато років тому. Вони вважали себе великими і мудрими, і тому продовжують сперечатися про прихід Господа у свій храм і про воскресіння святих. Вони настільки відстали, що більше не розуміють відкриття Божих замірів. Ті, хто посвятився Господу, переймаються тим, чого Він вимагає від них, щоб вони робили. Який же тоді обов'язок останка тепер і всіх тих, хто пов'язаний з ним в служінні Богу Єгові?
Єремія зіграв роль у великій пророчій драмі, зібравши тих, хто справді посвячений Богові і його царству. Те, що Єгова наказав зробити Єремії, тепер є приказом Господа для його вірних свідків на землі. Я зачитаю ще раз це речення. Те, що Єгова наказав зробити Єремії, тепер є приказом Господа для його вірних свідків на землі. Нехай всі свідки Єгови тепер прислухаються і уважно розглянуть наказ, який Єгова дав Єремії в цьому місці пророчої драми. Так бо сказав мені Господь, Бог Ізраїля, візьми цей келих з вином гніву з моєї руки і напій з нього всі народи, до яких я тебе посилаю. Єремія двадцять п'ять п'ятнадцять. Це не означає, що ті, хто зараз є слугами Єгови, повинні взяти буквально чашу з вином і віднести її комусь. Чаша вина, яку Єремії було наказано взяти, була символом того, що Бог подасть людям. Єремія грав роль у пророчій драмі або видінні, подібно до того, як пізніше апостол Іван, взявши книжку з руки ангела, з'їв її і знайшов її солодкою на смак, але гіркою для свого шлунку. Об'явлення десять, вісім, одинадцять. Езекіїл також виконував подібну роль в одній з Божих пророчих драм. У видінні Єремії чаша містила вино гніву, тобто не буквально виноградну лозу, а гнів Бога Єгови проти своїх ворогів. Чаша була посудиною, в якій містилося зілля, і тому зображує посудину, яку Єгова вживає, щоб подати вино гніву тим, хто повинен його пити. Отже, чаша представляє перше вірних свідків Єгови під керівництвом Ісуса Христа, які послані, щоб, щоб свідчити народам, до яких то народів належить і християнський світ. І друге, Ісуса Христа, велику посудину, могутнього екзекутора і всіх його святих ангелів, які перебувають з ним і взаємодіють з ним у виконанні присудів Єгови. Чаша містила вино гніву, зміст якого зображає відповідно перше присуд Єгови, проголошений Ісусом Христом, головою його організації, у храмі через його вірних слуг і свідків, тобто свідків Єгови, який до цього часу був продиктований і проголошений святими пророками Єгови, що пророкували вилляття Божого гніву під час битви Великого дня Всемогутнього Бога. І друге, дійсне виконання Ісусом Христом і взаємодіючими з Ним небесними воїнствами присудів, в яких то присудах Божий гнів буде виллятий на всю сатанську організацію та її діла у сповненні раніше написаних пророцтв. Це послання тепер проголошується свідками Єгови і знаходиться в чаші, яка береться з моєї руки, тобто з руки Бога, і тому чаша зображує слуг Єгови. Насправді це Божа рука подає чашу тим, хто має пити її вміст. Вміст чаші Таким чином передається їм спочатку посланими свідками Єгови, а потім його посланним екзекутором Ісусом Христом. Цей приказ є всеосяжний і широкий, і він говорить: «Напій з нього всі народи, до яких я тебе посилаю». Чому всі? Тому що всі царства світу і їхня слава належать сатані, і вони є частиною його організації, а тому всі вони і всі їхні елементи є ворогами Божими, яких він зараз розшукує і знищить. Рука твоя знайде всіх ворогів твоїх, твоя правиця досягне всіх ненавидячих тебе. Псалом двадцять один, вісім. Візьміть до уваги, що свідки Єгови, яких представляв Єремія тепер, не дозволено виключати, пропускати або оправдувати жодні народи, народи чи нації. Обов'язок свідків проголошувати вістку всемогутнього Бога так, як вона є написана. Релігіоністи християнського світу здивовані і сильно занепокоєні тим, що свідки Єгови визначають не лише одну якусь релігію чи церковну систему, але й усі релігії та релігійні системи як диявольські, а тому як злочинні і такі, що зневажають Бога. Свідки Єгови повинні нести вістку і проголошувати її незалежно від будь-якої організації. Всі, всі організації устами наближаються до Бога, але їхні серця не посвячені Йому та Його царству. Всі вони є частиною цього світу, а отже частиною сатанської організації, що використовується для того, щоб зневажати і знеславлювати ім'я Бога Єгови. Через те, що це послання Господа Бога проголошується привселюдно, релігіоністи займають несамовите виття і кричать. Свідки Єгови кажуть, що всі релігії неправдиві, окрім їхньої. Але факти свідчать, що свідки Єгови не притримуються жодної релігії. Вони твердо і цілковито стоять на слові всемогутнього Бога і вказують зі Святого Письма на авторитетні слова Ісуса та апостолів про те, що релігія від диявола, і її мета полягає в тому, щоб зробити Слово Боже неважним. Релігійні провідники, а особливо римо-католицька ієрархія, таврують свідків Єгови як самовпевнених і фанатичних, як порушників громадського спокою. Свідки Єгови лише несуть послання всемогутнього Бога і не претендують на жодні заслуги перед Ним. Свідки Єгови не можуть змусити християнський світ випити вміст чаші, але вони несуть послання християнському світу, повідомляючи його про Божий замір. Єремія не міг змусити всі народи пити, але він доставив чашу з її вмістом, яку Єгова заставив пити тих, кому вона підносилася. Так відбувається і сьогодні. Свідки Єгови доносять пророче послання Боже до уваги людей і народів, і саме всемогутній Бог заставить їх випити чашу його гніву.
Тому сьогоднішній обов'язок свідків Єгови є ясним і строго відповідає приказу, який Ісус дає їм, а саме: «І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі і на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець». Матфея двадцять чотири чотирнадцять. Великий пророк Єгови Ісус Христос проголошує цей приказ владою, даною йому всемогутнім Богом. І написано, що, сатан, що станеться, що кожен, хто не послухається цього пророка, буде знищений. Дії три двадцять три. Отже, свідки та слуги Єгови не мають іншого вибору, вони повинні підкорятися заповідям Єгови, і вони з радістю виконують їх. Жодна людина не може викон-, виконувати служіння за іншу, але кожен, хто є свідком для Єгови, повинен виконувати свою частину. Релігіоністи, а особливо римо-католицька ієрархія, зараз розлючено нападають на свідків Єгови і відчайдушно намагаються зупинити цих слуг Божих від виконання заповіді Всевишнього. Але звернімо увагу на речення це. Немає такої сили, яка могла б зупинити цю вістку і виконання Божого наміру, заміру. Господь Єгова говорить Єремії, і це тепер стосується свідків Єгови, про те, що вони повинні робити, і що буде далі, і що народи будуть змушені робити. Нехай п'ють і заточуються, і туманіють перед мечем, що я зішлю на них. Єремія двадцять п'ять шістнадцять. Релігіоністам не вдасться уникнути пиття, навіть якщо вони відберуть ліцензію у радіостанцій, які транслюють правду, примусять власників і операторів інших радіостанцій припинити трансляцію Божого послання. Ну, ми розуміємо, що на час написання Вартової башні тоді були такі е, доступні е, методи. Тепер на наш час є інші доступні методи, якими користуються свідки Єгови, і так само ця сатанська організація старається ці методи приостановити. А також вдадуться до інших радикальних засобів, щоб зупинити проголошення істини. Римо-католицька ієрархія та її союзники зараз приймають різні закони та постанови. Вони прийняли і застосовують закони, що перешкоджають свободі слова та ввезенню в різні країни друкованого послання Божого Слова. Вони приймають ці закони, щоб перешкодити свідкам Єгови ходити від хати до хати і проповідувати Євангелію Царства, і карають великими штрафами та ув'язненнями вірних чоловіків і жінок, які продовжують проголошувати.
Послання, яке Всемогутній Бог приказав їм. Але всі їхні жорстокі, безбожні і підступні зусилля, спрямовані на придушення послання Господнього, не зможуть зупинити його, як не зможуть ці народи християнського світу і їх великі люди уникнути пиття чаші, тому що Єгова говорить: вони вип'ють і будуть стривожені, і збожеволі, і збожеволіють, і будуть метатися туди-сюди. Зараз вони дуже розгнівані. Вони не просто ображені на тих, хто несе їм вістку Господню, але вони по-звірячому п'яні і збожеволіли, як скажені пси, що з піною біля рота намагаються вкусити кожного, хто приходить до них з Божою вісткою. Єгова каже, що вони будуть пити від меча, який я пошлю на них. Це показує, що вино гніву відповідає один. Перше. Мечу духа, який є Словом Божим, що виражає послання гніву Єгови, і друге – знищувальному мечу страти, яким володіє Ісус Христос у битві Армагеддону. Вино в чаші і меч представляють волю Божу перед Армагеддоном і під час його. Його воля буде виконана. Ця частина пророцтва Єремії знаходиться в строгій відповідальності та гармонії зі словом, зі словами Господа, які є записані в Авдії один один. «Вставайте, підемо війною проти нього». Чи може хтось, хто справді на боці Господа, хто любить Бога і Його царство, сумніватися в тому, яким є теперішній обов'язок вірних? Наближається час Бога Єгови, коли Його ім'я має бути проголошене по всій землі. І це проголошення має бути виконане і завершене до того, як Він проявить Всевишню силу. Якщо ми побачимо, що Єремія залишив роботу і вирішив почекати до якогось іншого, більш сприятливішого часу, щоб донести вістку, зображену чашею, до тих, хто повинен її пити, то ми можемо зробити висновок, що свідки Єгови в цей час будуть виправдані, якщо залишать роботу і почекають поки, як може їм здатися, буде більш сприятлива можливість або час, щоб проголосити Божу вістку, як їм було наказано. Як вчинив Єремія і що тепер повинні робити вірні свідки Єгови? Єгова післав свого пророка Єзекіїла до ізраїльського народу, бунтівного, зухвалого та жорстокосердого. Він попередив Езекіїла, щоб той не боявся говорити з ними і не боявся їхніх слів. Чи слухатимуть вони, чи не слухатимуть, це бо дім бунтівників, та нехай знають, що був Та нехай знають, що був між ними пророк. Ти ж, сину чоловічий, не лякайся їх, і не лякайся їхніх слів, навіть як вони будяками й терниною тебе оточать, і тобі доведеться жити між скорпіонами. Не лякайся їхніх слів і виду їхнього не бійся, вони бо дім бунтарів. Ти скажеш їм слова мої, чи слухатимуть вони, чи не слухатимуть, бо це дім бунтарів. Ти ж, сину чоловічий, слухай, що я говоритиму до тебе. Не будь бунтівником, як дім бунтівників. Відчини рота і спожий, що я даю тобі. Езекіїла два, п'ять, вісім. Це добре відповідає істині, яку Господь дозволив зрозуміти своєму народові в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, що вони повинні йти вперед до організованого християнства з вісткою правди і, не лякаючись, нести її, незалежно від того, чи будуть вони слухати, чи не будуть. Це також було попередженням класу слуг, щоб вони не бунтували перед Господом як християнський світ, і як деякі з тих, хто був тоді в правді, але щоб ті, що бажає догоди, хто бажає догодити Господу, були сміливими і відважними у проголошенні Його послання і правди. Вартова башта застерігала одиниць товариства від бунтівного напряму і вказувала на необхідність відважного служіння Господу. А там, де одні виявляли страх і відмовлялися виконувати роботу, можливість виконувати її надавалася іншим. Приблизно в осені тисяча дев'ятсот двадцять другого року організація Божого народу на землі була повністю завершена. І саме тоді на загальному зібранні його людей на з'їзді в Сідар-Пойнті, штат Огайо, вони отримали краще бачення і зрозуміння Божих замірів щодо них і їхнього припоручення. І тоді вони взялися до роботи зі справжньою ревністю. І з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий рік інші прийшли до пізнання правди і відповіли на поклик до царства. Саме на тому зібранні в Сідар-Пойнті всі присутні віруючі побачили можливість і необхідність нести людям вістку про Боже царство. Це викликало величезний відгук, який ніколи не забудуть ті, хто був свідком події на тому зібранні. Дух і ревність Господа були на цьому народі. Безум-, безсумнівно, саме в той час Дух Святий виллявся на всяке тіло, що означає, що всі, хто відгукнувся на поклик до царства і хто був приведений до храму, отримали припоручення і приказ нести вістку правди людям, незалежно від статі чи попереднього становища церкви. Очищення, яке отримав Ісаїя, предсказувало той факт, що клас вірних слуг Божих прийде до усвідомлення того, що вони не проявили належної ревності у проголошенні істини, а отже гріх був на їхніх устах. Очищення уст Ісаїї вогняним вугіллям представляло той факт, що Бог очистив вуста свого народу і послав їх виконувати свою роботу свідоцтва правди.
І що всі, хто був тоді вірним, були помазані Господом, і що вони становили згодом вірних слуг Божих, інакше названих останком. Перед тим, як Господь прийшов до свого храму для суду, було багато тих, хто прийняв правду і відгукнувся на поклик до царства, але через самолюбство постав проти світла і почав від, відпадати. Отже, бунтівні, згадані в пророцтві, включаючи всіх тих, хто почав відпадати близько сімнадцятого року, і яку, які були зібрані і утворили клас лукавих слуг. Вони називали себе юдеями, тобто посвяченими прославленню Бога і служінню Його царства. А Господь каже: звуть себе юдеями, а не є ними, але зборище сатани. Вони проти світла бунтують. Обов'язком вартової башні було говорити з такими відверто, і з ласки Господньої це було зроблено. Ті, хто не прислухався до Господнього застереження, опинилися в класі слуг, лукавих слуг і чоловіка гріха. Сувій книги, показаний Єзекіїлу, містив вістку про день помсти Божої над Ізраїлем. Так само і тепер те, що Господь відкриває своєму народу і містить істину про день помсти нашого Бога, яка повинна бути проголошена християнському світу. Нехай боязкі і непокірні відмовляються оголошувати справедливе Боже обурення проти сатанської організації, якщо хочуть, але всі, хто належить до класу вірних слуг, без вагань проголошуватимуть Божу правду і виставлятимуть на загальний огляд ворога і огидні установи його організації. Ті, хто колись стояв у лінії до царства, а тепер відмовляється від нього, ставлять себе в один клас з ворогами Божими. Це є потішаюче і радісне бачити, як Єгова вживає свій народ для виконання своєї роботи, а потім показує їм, що він зробив. І це ще один доказ того, що пророцтва були написані, щоб зробити яснішою надію тих, хто перебуває в угоді про царство і хто підкоряється умовам цієї угоди. Протягом кількох років вірний Божий народ на землі виконував і виконує роботу, яка була предсказана пророком, і значення якої Господь з задоволенням відкриває своїм вірним. Ці останні слова пророцтва, процитовані в Езекіїла, зображують вірний народ Господній, який жадав, який жадав подальшого відкриття його слова, і який то народ Господь Ісус почав годувати, коли прийшов до свого Божого храму. Потрібен був певний час, щоб вони наситилися і перетравили їжу, перш ніж вони були готові до боротьби. А коли прийшов час, вони зміцнилися в Господі і пішли вперед в послушенстві до Його приказів. Це повністю узгоджується з об'явленням десять десять одинадцять, де сказано: «І взяв я книжечку з руки ангела і з'їв її, і була в устах моїх, мов мед солодка, а коли з'їв її, то гірко стало в животі моїм».
І сказав він мені: ти мусиш знову пророкувати про, люд, про людності і племена, і язики, і царів багатьох. Так показано Божу провізію і підготовку його народу до приходу, який незабаром після цього розпочався і триває донині, метою якого є проголошення царя і його царства та сповіщення про день помсти Божої. Амінь.